Привіт, друзі! Це дайджест від Часу Чернігівського із головними і найцікавішими новинами за тиждень. Поїхали! Ворог продовжує обстрілювати Чернігівщину. За минулий тиждень зафіксували 166 обстрілів 34 населених пунктів. Під час цього зафіксували 336 вибухів. Загалом протягом тижня противником нанесено 4 ракетно-авіаційних удари із використанням балістичних ракет, ймовірно, «Іскандер-М» та НАР» 12 вибухів. Чернігівський слід у гучній корупційній справі. Про це керівники НАБУ та САП повідомили президенту України Володимиру Зеленському. Виявилося, що причетні нардеп від «Слуги народу» Олексій Кузнєцов, голова Мукачівської РДА і колишній голова Луганської ОВА Сергій Гайдай та начальник Рубіжанської МВА Луганської області Андрій Юрченко. Крім того, в матеріалах слідства фігурує військова частина Нацгвардії з Чернігова та її керівник Василь Мишанський. Їх підозрюють у організації злочинної схеми з розкрадання державних коштів, які були призначені для закупівлі безпілотних літальних апаратів. В одному з мікрорайонів Чернігова двоє неповнолітніх дівчат викинули кота із 9-го поверху. Це сталося увечері 31 липня. Повідомляється, що дівчата взяли бездомну тваринку додому, нібито для того, щоб погодувати, а опісля її тіло знайшли зооволонтери. Вони ж викликали поліцію. Наразі триває розслідування за фактом жорстокого поводження з тваринами. У двох провідних музеях Чернігівщини затвердили директорів. Так, очільником Чернігівського обласного історичного музею став Максим Блакитний, а Сосницького літературно-меморіального музею Олександра Довженка – Ольга Ярмуш. До речі, із Максимом Блакитним Час Чернігівський робив цікаве інтерв'ю, можете переглянути на Ютубі або на нашому сайті. Футбольний клуб «Кудрівка» із Чернігівщини 3 серпня вперше в історії зіграла в українській прем'єр-лізі і перемогла Олександрію з рахунком 3-1. Наразі у турнірній таблиці Кудрівка посідає 9-те місце, а наступний матч команда зіграє 11 серпня із Луганською «Зорею». Друзі, сподіваюсь, вам сподобалося це відео. Пам'ятайте, що Час Чернігівський завжди готовий почути і вас, почути те, що вас цікавить. Пишіть нам, будь ласка, у коментарях, а також ставте вподобайки і підписуйтеся. Гарного вам тижня і до наступних зустрічей!